Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу з вами оглянути Yanmar FX26D. Виглядає цей тракторець як новий, але, чесно скажу, ми його перекрасили. Покрасили шасі, покрасили кузовні деталі, тому що він технічно був в дуже гарному, ідеальному майже стані. А от з приводу зовнішнього вигляду був вигорівший, потертий, не сильно презентабельний. Ми з нього зробили, можна сказати, що цукерку. Колеса задні, як бачите, в хорошому стані. Тріщин немає. О, у нас сирена. Колеса передні мають незначні мікротріщини, але ходити ще будуть. Коробка в нього автомат. По функціоналу, скажімо, по електроніки нічого замудрого немає. Тобто проста вся механіка. Фреза в хорошому стані. От бачите, яка фреза вигрівша, але гнилого немає. Оце такий самий вигрівший був трактор. Ми його освіжили. Ножі в дуже хорошому стані, ще рідна фарба. Хороша сидушка, не потріскана, навіть підлокотник є. Такий красень на 26 кінських сил. Пробіга в нього рідного 1583 мотогодини. Це, скажімо, для Yanmar нічого. Зараз поставлю на паузу, відкрию, показати, що там твориться у нас в капоті. Секунду. Так, відкрили кришку капота. Дивіться, все як в новому тракторі. Нема ні потьоків, нічого. Це зауважте, що двигун геть не мився. Видно, бачите, от по сажі, що двигун не мився. Тобто ідеальний трактор, підмарафетений, щоб перед сусідами не було стидно. Ідеальної якості. Всі, хто знає трактори Yanmar, вони це підтвердять. Заїжджайте до нас, чекаємо вас на компанії Міні-Агро, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. Найбільший вибір тракторів в Україні. Є з чого вибрати, допоможемо, підскажемо. До нових зустрічей!